5 помилок, які можуть загубити ваш виступ. Перша помилка – говорити лише про себе і не говорити з аудиторією. Пам'ятайте, що аудиторія приходить на ваш виступ познайомитися з вами як з експертом та як з особистістю. Тому дуже важливо залучати цю аудиторію до спілкування. Говоріть про себе 100% варто, але також нам дуже важливо додавати експертність, додавати кейси та той досвід, який може бути дійсно корисним вашій аудиторії. Друга помилка – не запитувати фідбеку у аудиторії. Будь ласка, не забувайте про те, що ви можете попросити вашу аудиторію підняти руку, сказати якусь відповідь. Це завжди сприймається аудиторією дуже приємно, та ви таким чином будете мати саме діалог з вашою аудиторією, а не монолог. Третя помилка – це не підготувати ваш виступ. Коли ви виходите на сцену і думаєте, ой, щось буде, якось буде, презентація є, можна вже не запарюватися. Але ні, не можна. Добрий виступ той, який має підготовку. І це 80% успіху, це те завжди, що я кажу моїм учням. Підготуйтеся і потім виходьте на сцену та спокійно себе відчувайте. Четверта помилка – це нервувати і не знати, як себе поводити. І ця помилка, до речі, виходить з того, що ви не підготувалися. Бо коли ви маєте вже заготовлений текст, коли ви маєте вже розуміння того, що ви будете говорити, у вас вже знімається з вас напруга. А коли ви не знаєте, про що говорити, не знаєте, куди подіти руки, не знаєте взагалі, як себе поводити, а вже ж це все буде дуже видно на сцені. Не забувайте, що немає такої аудиторії, яка не помічає ваших помилок. Всі все помічають, і тому вам краще підготуватися заздалегідь, щоб мати можливість вже впевнено транслювати свою експертність. П'ята помилка – це забути перевести вашу аудиторію з виступу на вашу, наприклад, інстаграм-сторінку. Не забувайте, що виступ на аудиторію – це реклама для вас, додаткова реклама вас як експерта та особистості. Тож не забувайте про те, щоб ви могли у своїй презентації сказати про те, що ви щось можете подарувати вашій аудиторії за підписку або перевести її на ваш YouTube-канал, Instagram, Telegram, будь-куди. Використовуйте цю можливість, щоб не тільки познайомитися, а й протранслювати те, що ви маєте інші послуги, окрім того, що ви розказали вже на презентації. Бажаю вам впевнених виступів та не допускайте помилок.